Конструктор! Ого, скільки деталів! Привіт, конструктор! Що ти сьогодні будеш збирати? Напевно, цю машинку. Ця машина може піднімати вантажі і перевозити їх на інші місця. Беремо два блоки, два стержня і з'єднуємо їх. Ти зробив барабан? Здається, в схемі цього не було. Це, напевно, колеса. Вони якраз підійдуть до основи. А ось і сама основа. Які дивні деталі. Куди ж ми їх закріпимо? Це ж болотники. Яка важка деталь! Давай я допоможу. А цю частину ми покладемо наперед. Один, два, три, чотири. Позбираємо їх і закинемо нагору. Лишилося ще дві довгі деталі. Закріпимо їх сюди. А ось і остання деталь. Штовхай! Ми зібрали погрузчик. Ця машина може піднімати вантажі і перевозити їх на інші місця. Бувай, конструктор!